Слава Україні, в якій є Оксана Макар, Врадіївка, Кагарлик, ну і, звісно ж, Умань, тому що в Умані такі самі голубі ескадрони, і представники цих голубих ескадронів знаходяться в Уманському центрі, який надає місту послуги. Ну, мені не зовсім відомо які. Вони кажуть, що вони продають нам електрику як посередники. <clears throat> Чому Уманьенерго дуже дивна структура? Ну, якщо ми зайдемо по відкритій інформації, подивимося, ось Уманьенерго, якийсь директор Поїзд Володимир Петрович, прямо анекдот, анульоване свідоцтво має на 24.04.24, кудись воно ділось, а статутний капітал такої великої компанії був чомусь 1000 гривень. Да? Ну, я думаю, що 1000 гривень це показник шарашкіної контори, це крадії, корупціонери та голубі ескадрони. А якщо ми подивимося, наприклад, на інший сайт, який покаже нам інформацію за Уманьенерго, то ми побачимо, що тут якийсь інший директор, якийсь Платмір Григорій Валерійович, якась інша юридична адреса. І так і написано: послуги, торгівля паливом. А в Open Data Bot теж оптова торгівля паливом. Тобто це посередники, які продають нам щось там вони нам продають. І які знову питання до Уманьенерго? Уманьенерго 2 неділі більше вже не може розглянути мою заяву, чому я сплатив лишні кошти, які вони мені нарахували. 14 тисяч гривень я мусив сплатити, щоб мені ці голубі ескадрони ночі з мусорами не відрізали електрику. А може днем, може мусора мене тримали би, катували, закували в кайданки, які вони 17 тисяч, скільки? 17 тисяч по Open Data Bot, да, вони чи на Прозоро закупили собі кайданок. Дуже цікаво. Під час війни, напевно, дуже потрібно 17 тисяч нових кайданок їм працюючих під час війни мусорам. <clears throat> То може мусора б мене тримали, поки Уманьенерго і голубі ескадрони, якими вони є, відрізали б електрику. А вони мені не відповідають на мою заяву щодо сплачених надлишково коштів. Хоча в Уманському центрі обслуговування споживачів висить ось така об'ява. Ось вона, будь ласка, важлива інформація, консультація. Ось вона ріднесенька.
Ось вона тут. І що написано тут? Це заява, це бланк заяви директору Уманських енергетичних мереж Ченчику якомусь, Чепчику. Офіційний лист. Прошу повернути надлишково сплачені кошти за активну електроенергію станом на дату, яку треба внести, в сумі, яка може бути дуже різною, бо вона взята зі сраки саме цього Чепчика. Кошти перерахувати на рахунок, який мають вказати ці люди. Розумієте? Тобто Уманьенерго постійно нараховує надлишкові суми за електроенергію, і люди їх сплачують, бо бояться, що їм під час війни відріжуть електроенергію. І люди звертаються з питаннями, чому я надлишково сплатив кошти, а в мене електроенергії менше спожитої, ніж ви мені приписали. І ці голубі ескадрони навіть вивесили в себе там у Уманському центрі споживачів бланк заяви, який ти можеш написати: прошу повернути надлишково сплачені кошти, будь ласка. А мені на мою заяву вони до сих пір не відповідають, хоча вони взяли в мене номер, я ходив лично до Мирослави якоїсь там, не знаю, ну вона не українка, бо українка мені б зателефонувала, начальник юридичного відділу в Уманських електричних мережах. І вони мені знову не повідомляють, скільки я маю сплатити, наприклад, за цей місяць та той, що був. Чому? Тому що вони хочуть, щоб люди сплачували надлишкові кошти. Розумієте, вони, система сама, ну, від них, звісно, нараховує лишні гроші за електроенергію. Отак от. І коли ти, наприклад, знімаєш показники, самостійно вносиш їх, то вони мають робити кожен місяць перерахунок, тому що вони надсилають тобі рахунок з неправдивою платіжкою. Платіжка фіктивна за електроенергію приходить кожен місяць в особистому кабінеті Черкаси Енергозбут, розумієте? І це систематично. І ось вони навіть вивісили заяву, яку люди мають писати за надлишково сплачені кошти. А мені вони не відповідають спеціально. Хоча ці потвори тільки що приїжджали, блін, до нас у двір на тачки, пікапчику з логотипчиком Уманських енергетичних мереж, новенькому, лакованому, який би прямо от прийшовся військовим якраз то, що треба. То, що треба, пікапчик такий для військових, новенький би зайшов би чітко їм воювати проти ворога. А мені ці потвори Уманські енергетичні мережі на мою заяву не відповідають, тому що Вони знають мою активну громадянську позицію, і ці голубі ескадрони, ці мразоти знову строять свої сатанинські козні. Уманські енергетичні мережі та уманські мусора – це сатанинська секта, яка створює ситуації, коли ти маєш кожен день на них ходити, писати заяви, а якщо ти будеш робити це часто, то, як мені сказала Мирослава, начальник юридичного відділу Уманських енергетичних мереж, вона буде визивати мусорів, вона знає мусорів і може навіть якийсь мусор її ночами сношає в різних позиціях, тому вона така нагла, бо тільки істота, яку сношає мусорок, уманський чи будь-який український мусорок, який себе відчуває хазяїном всього навколишнього середовища, як альфа-самець, він представляє владу і готовий вбивати, катувати, фабрикувати справи за своєю злочинною волею. І вона мені повідомляє, ця Мирослава, представниця цих голубих ескадронів, що вона знає мусорів, вона мені погрожує. Так само, як Олена Петрівна, її начальничок, мені теж казала, що будемо визивати мусорів, що ти прийшов до мене, і що ти прийшов, пиши заяву. Я написав заяву, пройшло вже, блін, наверное, місяць, ну 3 неділі, це вже, считай, місяць, може навіть більше, і ніхто не відповідає, хоча вони від мене знаходяться буквально у раз, два, три, чотири шага, і в них є навіть мій телефон, і навіть є адреса електронної пошти, і вони не відповідають. Так що я хочу звернути увагу тих, хто може впливати, посадових осіб, СБУ, прокуратури, всіх, хто може поширити цю інформацію, чи хоча б влупитись головою в стіну, якщо ти не можеш нічого зробити, просто від скорботи за те, що робиться. Будь ласка, офіційна бланк заяви у відділу сервісному центру обслуговування споживачів Уманських електричних мереж за надлишково спожиті кошти. Інформація до уваги. Систематична переплата платіжок, які насилає самовільно, злочинно Уманські енергетичні мережі.
Фіктивна компанія, я не зрозумів, як може бути статутний капітал 1000 гривень в уманських енергетичних мереж? Як це може бути? Як таке може бути? Хто може відповісти мені? Є юристи, хай скажуть, які ознаки злочинної організації, яка краде кошти у держави і у українців. Скажіть мені, будь ласка, як може бути статутний капітал 1000 гривень? Чи це не ознака злочинної організації? <clears throat> Так що, що хочу сказати. Ці потвори могли і мають служити у війську, але компанія зі статутним капіталом в 1000 гривень, яка збирає гроші з міста, населення якого, блін, ну певно перевищує вже 90 тисяч чоловік, має статутний капітал 1000 гривень. Тут абонентів 90 тисяч чоловік, не менше, а ще й більше в місті Умані. І ця компанія має статутний капітал 1000 гривень. Це ознака злочинної організації. І вона виставляє всім платіжки, які захоче. Які захоче. І мені до сих пір на мою офіційну заяву не відповіли. Хоча я пішов за 100 гривень, взяв в Приватбанку спеціальну виписку, що я сплачував гроші за спожиту електроенергію. І надав їм цю справку, прикріпив до заяви, і мені до сих пір не відповіли. Це голубі ескадрони, це ухилянти і це мразота. Я хочу звернути увагу на пісню групи «Антитіла», вокаліст якої є близьким другом нашого президента Володимира Зеленського. І він там співає, що <clears throat> мразоти, які залазять у владу, вони не з Марсу, вони свої. І ось, будь ласка, начальник центру обслуговування споживачів, Уманського центру обслуговування, це Остапенко Володимир Олександрович. Зверніть увагу на цей габітус, на це рило. І його голубий колега, начальник групи по роботі зі споживачами Музика Віталій Миколайович. Будь ласка, зверніть увагу на цей габітус, що це наш внутрішній ворог. Ми маємо дуже багато ворогів, українці. І вони людей, так як я за активну громадянську позицію, вони притісняють і вони хочуть відрізати мені електроенергію. Але спочатку вони хочуть ще й з мене получити кошти, щоб я надлишково їх сплатив, а потім вони мені прийшли ночі з мусорами і відрізали електроенергію. Візьміть це до уваги, будь ласка, СБУ, там, хто ви там є. Ну, я СБУ не довіряю, я особисто довіряю тільки таким структурам, як ЦРУ і ФБР, і Агентство національної безпеки Сполучених Штатів. А нашим потворам я особисто не довіряю, бо якщо б вони працювали, <clears throat> то в Україні не було б компанії зі статутним капіталом в 1000 гривень, яка збирає гроші з міста, в якого споживачів не менше 90 тисяч людей. Слава Україні!